Шановні глядачі, е, сьогодні прийшла мені в голову така думка, коли треба копати картоплю. Я подивився в інтернеті, картоплю садять в квітні, е, та копати треба в червні. В червні, на- наприкінці червня чи на початку е, липня. В пізні сорти картоплі копають у вересні, але е, я подивився ще, які ознаки, що прийшло, прийшов час копати картоплю. І там було написано, е, як полегли бадилля, треба копати. Подивіться тут, е, це картопля, яка е, бадилля ще не полегли. Е, це не прийшов час копати цю картоплю. Там. את זה ואחר כך שמה. Це бадилля вже пожовкле та полегле. Я спробую зараз викопати цю картоплю та подивимось, що виросло тут. Це теж я спробую побачити. І ще одне місце тут. Це трохи полегле і трохи пожовкле. Я теж е- спробую викопати, подивимось, що є тут, що ми маємо тут. Зараз я достану лопату і будемо починати копати картоплю. Одна картопля, друга картопля, третя картопля. Та вони такі маленькі.
Добре, інші кущі я не буду трогати, бо така маленька це не дуже добре. Хай ще росте. Спробую ще через місяць. Але цього на кастрюлю супу хватить. Дякую за увагу.